Огляд секатору. Ручний секатор від Дніпром. Предназначений для сирих гілок до 2 см. Так як мені сказали, він буде відсікати сирі гілки, бо є ще для сухих гілок. Ось так виглядає даний інструмент. Тільки що попробував, працює добре. Щоб розблокувати його, потрібно нажати сильно, раз, і воно відщолкнулося. Тут є пружина. Далі, щоб воно защолкнулось, треба зажати сильно, і тут язичок закривається. Далі розжати, ну, нажимаєш сильно, і він відщолкується. Ось так. Леза вроді би гострі. Модель. О, Made in Taiwan. Даже таке я замітив. Made in Taiwan. Ultra 20R. Ось така модель.